Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру на годиннику вже 10:31 і означає, що пора. Пора розпочинати сьогоднішній випуск Музхабу і перевіряти, чи чути наших гостей, бо вони з нами сьогодні на телефонній лінії. Алло, алло.
Добре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Голос вже знайомий, і вам, друзі, нагадую, хто з нами сьогодні на телефонній лінії, а саме Едгар Ті.
Так.
Тобі доброго ранку і скажи, звідки ти зараз нам телефонуєш?
Угу. Де ти саме перебуваєш?
Знаєте, я зараз, по-перше, радий чути вас.
Навзаєм.
Навзаєм.
Я у вас не перший раз.
Так.
Ну так.
Шедевр.
Да.
Було.
Аля-ля.
Так.
Чутно мене?
Так, чути.
Так, чути, чути, чути.
Да.
Так.
Ось, зараз я в Києві знаходжуся, але, до речі, скоро, може, буду у вас. І тому
О.
О.
залюбки б заїхав би до вас до студії
Класно.
Ми тобі потім адрес скажемо, додамо тебе до системи, щоб навіть в двері не дзвонив, просто зайшов до
поспілкуватися. Добре.
Бо в нас все по ID.
себе додому.
Це приємно.
Так, дуже раді будемо насправді тебе бачити. Подивишся, яка крута студія. У нас, тим паче, скажу так, можемо дати і прикурити певним київським студіям в тому числі. Ну, вже будемо тебе чекати. Проте саме сьогодні не чекає твій свіженький то трек. І хочу тебе одразу запитати, так як ми ексклюзивно по традиції його переслухали, зовсім скоро будуть наші слухачі чути. Скажи мені, раніше в тебе простежувалась така лірика, такі почуття, плюс сучасна динамічна така там ритміка, так, музична. Зараз оцей трек, який будемо презентувати, «Ізабелла» для наших слухачів, зовсім інша мелодія, зовсім інша емоція, і ти там такий серйозний чолов'яга, такий прям брутальний. Чому стався такий перехід? Ти щось для себе пробуєш нове відкривати, чи просто така от якась фішечка?
Знаєш, мені здається, що кожен артист повинен спробувати для себе багато стилів, багато варіантів свого виконання, так? І, знаєш, я завжди хотів зробити якісь там такі качові пісні, якісь там, знаєш, ну, денс-денсові, так?
Угу. Так.
Але чомусь завжди виходила одна лірика в мене. Ось, ну, ось і вирішив зробити таку, знаєш, народну, танцювальну, таку, знаєш, для корпоративів пісню, яка дуже близька до народу.
Так.
Ось, і мені здається, що воно вийшло, тому що я її заспівав нещодавно на концерті, просто тестово.
Угу. І?
І такий дуже класний такий фідбек, прям всі встали, почали танцювати, ну, я зрозумів, що треба її випускати.
Пішло? Клас.
<laughs> Ну, і через 2 тижні я її випустив.
Угу. Я тобі скажу, що, ну, так, нехай наш директор закриє вушка, я Слухаю також інші радіостанції, і я періодично, тому що я вже мав цей трек, і я періодично його чую на різних радіостанціях, і так, насправді, ти максимально влучно потрапив, що воно прокачує міцно. А тепер наступне запитання, чому саме така назва «Ізабелла»? Я трішки покопався.
У мене асоціація одна є.
З виноградом, ти хотів
Так, бо там є
<laughs> Да.
сказати.
якраз один рядок сп'янів від наших драм, ви мій сорт Ізабелла. Думаю, так, це точно з виноградом.
Так, там є... Тому що жінка б'є в голову, в хорошому сенсі мається на увазі п'янить або іспанське коріння.
Так.
Пояснюй, будь ласка.
<laughs> Дивись. Всі думають, що Ізабелла це ж назва, ну не назва, це ім'я дівчини, але да, є таке ім'я у дівчини, але це справді назва сорту винограду, із якого роблять вино.
Так. Так. Так.
І знаєш, і всі знають, ну, може не всі, але вино Ізабелла, воно дуже солодке.
Є така штука.
Да, і ось ти мій сорт Ізабелла, тобто ти моя солодка, ти моя солодощ у житті, так?
Угу.
Там в тому сенсі ми робили ось саме так.
Угу.
Я знаю, що Ізабеллу вино не всі люблять, воно специфічне.
На любителя.
Не любитель, <laughs>
<laughs> Так
Навіть, до
да, не любитель.
само, як і про жінок.
речі, навіть хтось написав в коментарях, що Едгар вирішив згадати студентські роки.
<laughs>
Може, це якраз за Ізабелу і зачепилось.
До речі, як варіант.
Плюс, якщо вже наперед забігти, перепрошую, що перебиваю тебе, якщо наперед забігти, вважаючи, з ким ти знімався у кліпі, то вже гріх не сказати, що було солодко.
Да.
Угу.
Це було, я вам скажу, дуже солодко, тому що я сам, з цією дівчиною, яка знімалась, ну, багато, знайомий вже, але в такому образі, в такому вигляді
Амплуа.
Скажімо так, чи не ревнував тебе один Тарас?
крутому. <laughs> Тарас, знаєш, мені здається, що у нас все дуже було так дотримано всіх правил безпеки між замужніми дівчатами.
Норм. Угу. Правил безпеки? А тут будь дуже обережний.
Да.
<laughs>
<laughs> Ну, тому що я як чоловік, я теж розумію його, тому я якісь лінії, грані, там, знаєш,
Так. Угу. Не перетинаєш. Так.
не робив. Тому я думаю, що все нормально, все в межах розумного.
Так. Ну, це жарти. Ну, по факту, перед тим, як будемо прем'єрити, там іде історія, не буду все розповідати. Чоловік запав на жінку, запав на мадам. Чи було в тебе отаке у житті, особисто в тебе, так само, як і в героя твого треку, і в героя твого кліпу? Чи був такий момент, що от просто хочеться її цепанути і все? Ну, скажімо так, грубо.
Ну, я думаю, що у кожного чоловіка і у вас також така історія була, і тим паче кожна пісня, яка у нас випускається, як не як, що б хто не говорив, це все ми переживаємо.
Угу. Так.
Так? Це звучить банально, але то є. І я теж, знаєш, я людина з вірменським корінням, я дуже емоційний такий.
Так.
І В мене було це і не один раз, знаєш, коли ти хочеш от її побачити, і тобі там все одно, де вона знаходиться, ти поїхав і побачив.
Угу. Так.
Тобто, ну, звісно, це по-чоловічому, знаєш.
Ну, по факту так.
Ну так.
Там якраз це все відтворюється. Якраз, якщо по-чоловічому, про кліп поговоримо, але хочу перед тим запитати, поясни, будь ласка, трек був залитий ще, я дотошний, трек був залитий ще 11 днів назад, суто трек в неті, кліп вийшов буквально через 8 днів.
До речі. Але кліп вийшов вчора.
Чому такий розрив по часу? Щось не встигали чи просто так співпало?
Знаєш, у нас взагалі з цією піснею було дуже трошечки багато таких
Форс-мажорів?
фейлів.
Угу, угу.
<clears throat> Да, тому що, наприклад, у нас був реліз запланований спочатку на 13 число, а там по технічним причинам її не вдалося зарелізити, ми відмінили всі радіостанції, перенесли на 15.
Так. Угу.
На 15 потім там з кліпом не вийшло, ми зняли, потім там наш режисер там за день це все змонтували. Ну, тобто така каша була.
Угу, угу.
Але, як кажуть, якщо є труднощі, то воно повинно бути потім все добре.
Так, слід їх долати.
Ну так.
Якщо по кліпу, ми також уже його глянули. Там для наших слухачів, для того, щоб ви і подивилися, як це все виглядає, такий стиль для мене олдскулу, кабаку, образ справжнього джигіта.
Да.
Хто це все придумав? І, до речі, ще один варіант, тому що я, коли дівчинка я не буду все розповідати, коли дівчинка підходила за один столик, я подумав, що вона підкине закладку. Я в плані підручника мається на увазі. Там трішки інша історія. Хто до цього додумався?
Дивись, якщо чесно тобі сказати, це придумав я, тому що всі варіанти боротьби з іншою людиною в плані там любовної історії, так, всі робочі, і ось ця дівчина так, трошечки снотворного там посипала для того, щоб я зміг після цього підійти до неї і там із нею потанцювати, знаєш.
Угу. Так. Підсипало. Угу, угу, угу.
Ось сценарій, дивись, давай так, відсотків 60 я придумав, там не якийсь там крутий мега сценарій, але він такий фановий.
Так.
Так, по приколу там посидіти, поржати, і мені здається, що всі класно відіграли, і навіть я скажу більше, крім цієї дівчини, яка знімалася в головному ролі, це, ну, всі знають, да, хто це, можу сказати, напевно.
Угу. Можеш. Можеш.
Це Олена Тополя, дуже люб'язно приїхала і знялась, і вона дуже круто зіграла, потім там офіціантку зграла, Альона Гарна, да.
Гарно. Ми говорили з нею також, прем'єрились. Угу.
Також з нею знайомі.
Да. Вона офіціантку грала, там хлопці, які грали, вони теж в топ-менеджменті по бізнесу.
Угу. Угу.
Тобто всі такі класні, всі мої друзі просто приїхали, зняли і поїхали, знаєш так.
Угу, угу. Круто. А так, там обривається на самому цікавому. Бійка була чи не була в самому кінці? Бо там інтрига зразу за кулісся закривається.
Я думаю, що ця історія буде продовжена.
А, продовжуватись. Ось.
Да. Але вони поки що мене не дістали, знаєш. Але з ножем за мною поїхали.
<laughs> Так.
Так.
На цьому якраз і закулісся закрилось.
Був трек Ізабела, а наступний буде і відбили.
Ну, можливо, і такий варіант. Слухай, якщо вже така історія, то що далі Плануєш робити? Далі рухатися в такому плані, чи будеш
Чи будеш продовжувати з лірикою, так?
експериментувати, так, лірика чи експерименти далі? Хоча я думаю, що насправді експерименти будуть рухатись так.
Можна і поєднати.
Вони точно повинні бути, але наступна пісня вже буде називатися «Не Белуччі», вона вже записується, вона в такому ж стилі, в
Угу. Угу.
Угу.
такому ж, танцювальна, така весела, теж така кокетлива.
Не Белуччі. Угу.
Але після цієї «Не Белуччі» буде вже така лірична пісня, яку я довго робив, насправді, там десь, напевно, рік я її роблю.
Угу. Оу.
Мені здається, буде класно. Ну, ось, тому будемо експериментувати, дивитись.
Уже жевріє.
Ми із задоволенням разом із слухачами будемо і слухати, і дивитися.
Да.
І ще раз нагадуємо, заходьте на ютубчик Едгар Ті, заходьте, коментуйте, слухайте, і точно ви її чули, 100% чули, і в нас почуєте.
Ну так. Треба просувати гарну музику вперед. Ну, і в мене ще таке питаннячко виникло, якщо це буде не Белуччі, то я думаю, кліп також до неї має бути.
Саме так.
Я так думаю.
Ну і там Моніка Белуччі, мені
Ну,
Так.
здається, так.
І цікаво, що яка то персона тепер буде на роль Белуччі.
<laughs> Моніка?
ось знаєш як, а там говориться, що вона не Белуччі, вона ще
Ага.
Не Белуччі.
круче.
О, дивись, ексклюзивчик пішов.
Мені ще, знаєш, мені зразу, знаєш, що на думку спав?
Так.
Даша Астаф'єва.
Ага, ти про це. Ну, скажімо так, ми вже підсолодили, ми вже підігріли і будемо тільки чекати.
Так.
Ну що, пропоную і попрем'єритись, і послухати.
Але просто так ми тебе не відпустимо.
Не можемо.
Традиції, ти знаєш, потрібні побажання для наших слухачів.
Побажання, звісно, як завжди. Що я бажаю? По-перше, вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба вам, всім нашим слухачам, щоб скоріше все це закінчилося нашою перемогою, і щоб ми могли насолоджуватися класною музикою, українською музикою і, скажімо так, робити її круче і круче і круче. Я дуже вас був радий чути. Я сподіваюся, знов-таки, що скоро прийду. Може, не Белуччі за прем'єру прямо у вас в
Так, так. Клас.
О.
студії. Буду радий дуже, дуже вас бачити. Дякую, що запросили на ефір.
Дякуємо тобі, що доєднався.
Ну, а я нагадую, що з нами був дуже-дуже позитивний чоловік, а саме Едгар Ті. Тобі дякуємо, тобі хороших, спокійних вихідних, насичених.
Практично вже наш бро.
Та, практично вже наш бро.
<laughs>
Ну і чекаємо тебе у Франківську. Ну що ж, переходимо до прем'єри.
Дякую.
Ізабела. Слухаємо.
А я блукав, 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 мадам, і потрапив у капкан, в полон вашого серця. А я блукав, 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 мадам, зап'янів від наших драм. Ви мій сорт Ізабела. А сигаретний дим і шалений сміх, а ви наснилися мені вночі. Не допоможуть мені вже лікарі, бо ви, мадам, ви в моїй голові. Голосно грає старий вініл, у ваших очах я себе потопив. Про головне ми між рядків, та кожен погляд важливший від слів. Така дика пантера, пристрасть скажена, як каравела по моїм морям. Вона потреба в моїх Тенетах я вже нікому її не віддам. Така дика пантера, пристрасть скажена, як каравела по моїм морям. Вона потреба в моїх тенетах, я вже нікому її не віддам. А я блукав, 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 мадам, і потрапив у капкан, в полон вашого серця. А я блукав, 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 мадам, зап'янів від наших драм. Ви мій сорт Ізабела. Без вас ніби я без повітря, без вас ніби я на краю. Мадам, ви моя звичка, я вами тільки живу. Шукаю вас завжди навпроти, у кожного погляді душ. Але якщо вас не знаходжу, втрачаю в житті свій маршрут. Така дика пантера, пристрасть скажена, як каравела по моїм морям. Вона потреба в моїх тенетах, я вже нікому її не віддам. Така дика пантера, пристрасть скажена, як каравела по моїм морям. Вона потреба в моїх тенетах, я вже нікому її не віддам. А я блукав, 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 мадам, і потрапив у капкан, в полон вашого серця. А я блукав, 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 мадам, зап'янів від наших драм. Ви мій сорт Ізабела.